Ну що, друзі, усім привіт! Зараз пятниця в нас і перший день на цьому тижні, коли я працюю. Бо, як ви вже, якщо бачили моє останнє відео, <clears throat> я захворів у суботу ввечері і був грип. Я весь тиждень майже пролежав вдома. Була температура тридцять вісім з копійками три дні, ну потім попустило. І вже пятниця, зараз десята ранку, я відпрацював вже першу зміну зранку. У мене було два предзамовлення, я взяв, коли снідав по уклону. Перше було на п'яту двадцять з південного вокзалу на Чавдар за чотири, чотириста за шістнадцять. І побачив по дорозі на п'яту дванадцять з е, Т Р Ц Україна сто тридцять гривень за два і два кілометри на той самий південний вокзал. Норм. Е, приїхав на лівий берег і одразу взяв з ефіру замовлення в центр на Михайловську площу за триста. І потім, як я і гадав, поїхав в сторону Ж Д і не встиг перекурити, прийшло замовлення з Ж Д е, на Ревуцького. Якраз мені туди потрібно було, щоб о сьомій десять забрати свою постійну клієнтку. По часу вийшло все тютелька в тютельку. Шикардос. Постійна клієнтка дала вісімсот. Дуже дякую. О пів четвертої почнемо другу зміну. Я її забираю з роботи. Потім ще виконав два замовлення, такі собі, але коефіцієнтів нема навіть в утрішній час пік. Не знаю, де коефіцієнти є. Єле-єле жовтенькі по уклону. Взяв двісті за вісім в центр саме, а звідти виїхав, ну там хвилина очікування була платна, вийшло сто дев'яносто гривень за шість на зоологічне. І все. Е, о дев'ять п'ятнадцять я чотири години попрацював. Е, за чотири години вийшло тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну, з них вісімсот постійна клієнтка. Звісно, вона касу підтягує в плюс дуже-дуже гарно.
І потім коефіцієнтів нема, нічого нема. Думаю, ну, сто п'ятдесят за п'ять на Крещатик їхати, ну, гоню. <clears throat> Я вирішив заїхати, мені потрібно було на Хвойки, забрати масло, фільтра. І гадав, що зараз вдасться поміняти, але забрати забрав, майстер сьогодні не може, лише завтра. Ну, будемо сподіватися, що завтра поміняємо. І вирішив, піднявся по телігі, заїду зараз по мою машинку на моєчку. Гадаю, не повинна бути черга велика, а її нема. Супер. Усі бокси зайняті, а ні, один навіть свободний, вільний. Ось, так що, а, пробіг сто, сто двадцять кілометрів, як завжди. Пробіг великий, хоча не було в мене таких великих подач там, або ще щось. Ну, якщо закази без коефіцієнтів, то зараз Уклон ще й понизив тарифи. Так що воно таке собі. А, ну і що ще? Uber пока. Все, відключив Uber. Як вони і казали, що стандарт з десятого року, а комфорт з п'ятнадцятого. Так що поки що в ближайший час ми без Uber. Отже, такі, друзі, справи. Зараз помиємо машину, відпочинемо і з пів четвертої. Сподіваюся, в мене вистачить сил, щоб сьогодні відпрацювати до дванадцятої. Треба. То тиждень вилетів в трубу. На зв'язку.
Не вийшло онлайн сьогодні. Ну, як вийшло, розповім вам другу частину. Зараз без десяти дванадцята, я вже приїхав додому. Ну і розповім, як пройшло. Відвіз свою постійну клієнтку і потім, в принципі, пішли замовлення за замовленням. До речі, Уклон, але він е, щось не роздуплився, прислав о шостій вечора промку, яка повинна була бути сьогодні з шостої ранку починатися. Зроби чотири замовлення під повну комісію і потім е, наступне замовлення під десять відсотків. Чому воно запоздало, ніхто не знає. Ну, але як є. Зробив чотири замовлення, та ще декілька під десять відсотків вже вечором десь після восьмої, дев'ятої, там вже під, під десять. Ну, гривень двісті зекономило. Ну, нехай, теж приємно. Ось, кожне замовлення не буду там розповідати, довго нудно буде. Нічого супер-пупер. Е, навіть виконав ввечері два замовлення по болту. І е, одне таке останнє замовлення, ні, нічого було. п'ятсот п'ятдесят там щось за сімнадцять на початок Оболоні з Академа. Ну, щоб ви розуміли, чому я кажу, що нічого, бо коефіцієнтів так, ну, були десь щось, проскакувало, тухло, ну, розрива я не, не, не почувствував. Ну, хлопці кажуть, що також слабенький вечір п'ятниці дуже. Ну, подивимось, що в кого буде. Але в мене, в принципі, вийшло норм е, за сьогодні. Працював я чотири години вран-, вранці і вісім годин ввечері. Вийшло дванадцять годин, пробіг триста двадцять і каса п'ять чотириста. Ну, з них е, там три триста уклон, п'ятсот е, болт, три вісімсот і тисяча шістсот це моя постійна клієнтка.
Так, вона підтягує касу. Ну, а так, в принципі, замовлення були. Пробки сильні я ввечері не попав, оминув їх. В принципі, навіть даже не сильно і втомився. Але, але ж завтра субота і планую о п'ятій ранку знову виїжджати. Так що треба йти спати, а завтра в день спробую зробити вам відосик. Відосик буде коротесенький, бо небагато я розглагольствував. Ну, нічого. Вступне слово, пер-, перший день після хвороби буде ось так. Наступне відео будемо бу-, більш інформативними робити. І дуже дякую, друзі, за вашу підтримку. Нас вже майже дев'ятсот п'ятдесят чоловік. Зовсім трошки залишилось до першої тисячі. Отже, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, лайк, комент і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.